Ця книжка мала увійти до випуску ще двомісячної давнини. Проте так уже склалося, що вона аж ніяк не влізала у минуле видиво. Натомість я напакував інформації про екранізацію іншої. Дуже, знаєте, такий непоганий мультсеріал з драйвовим музлом. Словом, кому цікаво, забігайте, дивіться. Але спершу, звісно, додивіться цей випуск, у якому мова піде про найвеселішу різдвяну книжку за версією проєкту intelectless. Хе-хе. Так, батько Вепр. Це в їхньому стилі. Розумові відхилення, ексцентричність. У чому різниця? У кількості грошей. Террі Пратчетт, батько Вепр. Роман починається із традиційного ліричного відступу автора. Він каже, що усе має певний початок. Хоча багато фізиків із цим не погоджується. Потім ми дізнаємося про пана Часначая і що його взяли до гільдії найманців із жалю. А ще про чарівників невидної академії, які вирішили за будь-яку ціну відчинити двері з застереженням не відчиняти за жодних обставин. А також про Сьюзен Стогеліцьку, нагадую, онуку смерті, яка влаштувалася працювати гувернанткою та її відносини з працедавицею. Та, звичайно, це лише три зачини до основного сюжетного момента – знищення батька вепра. Якщо ви раптом не зрозуміли, то це такий собі дискосвітовий Санта-Клаус, ну чи Святий Миколай. І приходить він на вепроніч тридцять другого грудня, роз'їжджає на санях, запряжених веприками, лазить по коминах, роздає дарунки, випиває залишені один мільйон вісімсот тисяч сімсот шість келишків хересу і поїдає шістдесят вісім тисяч сто дев'ятнадцять пирогів зі свининою. Бо для нього все це лише один келих і один пиріг. Так от, напередодні вепроночі батько Вепр стає недоступним. І причетний до цього, звісно, раніше згаданий час на чай. Ну, чи пак часу не чаю. І група бандюків. І оце злочинне угрупування планує також викрасти усі зуби, зібрані зубною феєю, аби таким чином отримати контроль над дітьми та наказати їм не вірити у батька вепра взагалі.
Старий добрий друзяка Смерть вирішує взяти на себе обов'язки батька вепра, аби віра не зникла. А Сюзан після довгих вагань погоджується допомогти і рушає на пошуки зниклого. У процесі вона зіткнеться із обоже похмілля наймення сушняк, іншими божками, створеними через надмірну віру, як фейка волосся випадайка чи пожирач шкарпеток, а також із самим винуватцем усієї катавасії – Часначаєм. І повірте, це буде запекле протистояння. Батько Вепр є двадцятим епізодом Дискосвіту загалом та четвертим Четвертим епізодом серії «Смерть», яка потрохи переростає у «Смерть та Сюзан». Не здивуюся, якщо у завершальній частині жнець узагалі з'явиться лише епізодично. Роман містить такі прекрасні речі, як помилка ділення на огірок, пошук квадратного кореня із двадцяти семи цілих чотирьох десятих, свиню із великим <clears throat> яка цюняє, шикарне ресторанне меню із бруду та черевиків, засоби боротьби із бабаями, море приміток, гору відсилань, безліч фраз для цитування та інших радощів книголюба. Українською видано у дві тисячі дев'ятнадцятому у видавництві Старого Лева, майже під зимові свята. Збіг? Не думаю. Обкладинка, як бачите, збоку така біленька вся, наче сніг, а спереду зображує смерть у ролі батька вепра, а також веприка, імовірно, один із його упряжки. Переклад Анастасії Коник дуже смачний, читати було приємно. Батько Вепр – це класне чтиво, яке стібеться над різдвяними традиціями та звичаями і пасуватиме не тільки до різдвяного списку на прочитання, а й до будь-якого іншого комедійного. Наприкінці дві тисячі шостого на британському телеканалі Sky один показали двосерійний різдвяний мюзикл «Батько Вепр». Гаразд, жартую, це у нас на ті часи на зимові свята крутили телемюзикли за мотивами культових творів із відомими, часто густо кацапськими артистами у головних ролях. Не те, щоб я їх не дивився, але шедеврами не вважаю точно. А по британському телеканалу показали міні-серіал «Батько Вепр» за мотивами одноіменного і за логічним збігом сьогодні оглянутого роману Террі Пратчетта. Це було два епізоди по півтори години кожен. Їх показали сімнадцятого та вісімнадцятого грудня. А уже за рік, у дві тисячі сьомому, стрічку показали уже на святвечір та саме Різдво, тобто двадцять четвертого і двадцять п'ятого грудня. Ви можете цілком закономірно спитати, а що ж тоді випуск не на Різдво, а якогось сьомого січня? Але відповідь на це питання була у випуску за двадцять четверте грудня, тобто два тижні тому. Ні, чесно була.
Так от про фільм. Сюжет відповідає сюжету роману за винятком деяких деталей. Трохи божків порізали, трохи сцен насилля прибрали, місцями героїв поміняли або видалили. Словом, все у кращих традиціях екранізації. Акторський склад включає Девіда Джейсона, Марка Ворена, Мішель Докері та Яна Річардсона. Режисер Вадим Жан. Фільм поклав початок серії екранізацій дискосвіту. У березні дві тисячі восьмого випустили «Барву чарів» за мотивами перших двох романів про Ринсвінда, обидва є українською, а наприкінці травня дві тисячі десятого «Поштову лихоманку» за мотивами першого роману про Мокра фон Губерпука. Якщо правильно розумію, українською поки з підциклу тільки цей і є. Якщо роман мені сподобався, то радити фільм я <clears throat> не буду. Я не застерігаю вас від перегляду, але нам було ну якось геть нудно. Творці старалися, вони молодці, але книжка – це книжка. І мозок при прочитанні показує набагато крутішу кіноху у якості шістнадцять ка. Наприкінці, як завжди, виражаю велику подяку вай вай Новлів Клавер та решті чудових людей, які підтримують мене на сервісі Donatello. Ви дуже мотивуєте продовжувати непростий шлях буктюбера, попри мої зовсім не оптимістичні кількості переглядів. Також нагадую не забувати донатити на Збройні Сили України, які невпинно нищать армію окупанта. З вами був Robert Menus, це був проєкт intelectless. Воріженьки згинуть. За вікном співають колядники, нова радість стала на землі, але радості вони несуть замало. Дівчина зі мною пліч о пліч, із даху звисають бурульки, це пискляве голосіння задовбало. Знов прийшло Різдво. Тож стою, всміхаюся, як дурний, купу часу знову заберуть вони, срані помічники сатанинські. Потім мені, певно, зриває дах, побігаю з битою в руках, і усі ховаються у жито. І знов прийшло Різдво, сміхатися тим, хто тебе уже задрав. Давно мене змучив цей увесь різдвяний дух. Ви лякаєте, люди, чого ви лізете у мій дім? Як Хочете великих проблем? Давайте свої дарунки та ідіть собі.